Сергію, Діано, обід готовий. Швиденько йдіть обідати.
О. Дякую.
Досить?
О.
Смачного. Сергію, бери хліб.
М. Чула, кажуть, знов ціни будуть піднімати.
Ой, і не кажи. Я навіть не уявляю, що воно далі буде.
Слухай, я вже думаю, може роботу змінити.
Сергію, ну що ти таке видумуєш? Хто тебе в твоєму віці вже візьме на роботу?
А що тебе задовольняє таке життя?
Звісно, що ні. Але ж, аби гірше не було.
То може ти мені щось запропонуєш?
Ой, ну не знаю. От сам бери й думай.
Ну тоді й не починай мені тут скандал.
Діано, доню, іди обідати. Чому ти така без настрою?
Що за дурні питання? Залиш мене в спокої.
Ти вийдеш за мене заміж? Ні, не то. Будь моєю принцесою. Та ні, теж якось не то. Мадам, я хочу просити вашої руки і серця.
Діан, привіт. Знаєш, ми з тобою не бачились прямо аж цілих два дня. Це прям капець як багато. То слухай, не знаю, може сходимо кудись? Діан, привіт. Знаєш, ми з тобою не бачились прямо аж цілих два дня. Це прям капець як багато. То слухай, не знаю, може сходимо кудись?
Так, Діано, я не зрозуміла. Ти чому не готуєшся до екзаменів? І що це взагалі за поведінка була? Весь час сидить зі своїм хлопцем по телефону розмовляє, без кінця і краю. Так швидко пішла поїла і сіла за уроки. Ти мене зрозуміла?
Та я вже задовбалась постійно щось робити. Помий, подай, купи ще екзамени ці. Я не хочу вже нічого робити, нехай відраховують мені все рівно, відстаньте від мене. Дай мені спокійно пожити своє життя. Я теж, може, маю якісь емоції і теж хочу відпочинку.
Знаєш що, моя мила? Твої емоції дуже погано на тебе впливають.
То, може, ти в тому винна?
То ти звинувачуєш рідну матір?
А що мені казати? Дякую, мам, що не даєш мені відпочити? І взагалі, дай мені переодягнутись.
Ну то роби, що хочеш.
Слухай, що трапилось?
Ой, не знаю. Хлопця їй бракує.
Діана, ти куди? Ну.
Льош, привіт, ти казав, що хочеш зустрітись, тож давай, де ти хочеш.
А давай ти цього разу вибереш місце.
Слухай, мені зараз не до ігор, я тебе серйозно питаю.
Ого, навіть так? Тоді давай біля скляного мосту.
Добре, давай.
А в тебе щось сталося?
Сергію, може, я дійсно занадто вимоглива, а?
Справа може бути не тільки в тобі. Ти цікавилась її життям? М?
Ну, знаєш, якщо ти такий розумний, сам і поцікався.
Та вас, жінок, спробуй зрозуміти. Щось не те скажеш, ображаєтесь.
Вибач мене, будь ласка, може, ти й правий. Спробуй ще раз з нею поговорити.
Е, слухай, так а ти знаєш, що це в неї за кавалер такий?
А ти що, не знав? Вони вже два роки зустрічаються.
Знаєш, я тут хотів тобі сказати. Ти вийдеш за мене.
Але я не знаю.
Чому? Що сталося?
Бо я боюсь, що ми не зможемо жити разом.
Але чому? Поясни, що сталося?
У мене постійно депресія, перепади настрою. Я, я не впевнена, що ти мене витримаєш, тому я мушу відмовити.
Послухай, подивись мені в очі. По-перше, я тебе люблю. А по-друге, я знаю про твої психологічні труднощі. І я допоможу тобі з ними впоратися. Чесно.
Правда?
Так. Ну що, може, відмотаємо час назад і повторимо епізод?
Давай.
Мадам, я хочу попросити вашої руки і серця.
Так, я згідна.
До речі, я ж таки не знайомий з твоїми батьками. Може, вирішимо цю проблему?
Е, капець, я трішки переживаю щодо цього моменту.
Не переживай, все буде добре. Просто скажи, коли я зможу до тебе прийти.
Ну, давай завтра зранку.
Окей, напишеш ввечері на котру годину.
Добре, тільки не приходь з пустими руками.
Добре, щось придумаю.
А коли з твоїми батьками познайомимось?
Потім скажу.
Алло, Льош, ти вже близько? Бо я трішки проспала.
Так, я вже біля твого будинку.
Ого.
А що таке?
Е, нічого, все добре. Чекаю тебе. Па-па.
Мам! Зараз прийде мій хлопець, і він вчора зробив мені пропозицію.
О, люди мої милі, чому ж ти раніше не сказала? Ми ж повинні підготуватися, не прибрано в хаті. Ой, Сергію, а ти будеш так сидіти, чи може переодягнешся?
Так, стоп, зачекай. Зараз прийде якийсь хлопець, якого я не знаю. І я що, повинен бігти наряжатись? Може, костюм, галстук одіть? Я в себе вдома, я хазяїн.
Тату, та він нормальний, чесно.
Побачимо.
А ось і він.
Я відчиню.
Добрий день.
Вітаю.
Це вам.
Дякую, дуже приємно.
Добрий день.
Лінзи свої зніми, чи ти сліпий? Гумку виплюнь.
А, смітник у нас тут.
Не треба. Хай собі в кишеню засуне. Ну, тепер можеш сідати. Слухаю тебе.
Хотів спитати вашого дозволу, чи можу я одружитись на вашій доньці.
Угу. Ех, давай спочатку ти розповіси про себе. Хто ти, звідки, чим займаєшся?
Мене звати Олексій.
Приємно познайомитись, Олексій, а я Сергій.
Я працюю механіком, а займатися люблю спортом.
Серйозно? Ну, щось ти не дуже на спортсмена схожий. Але є питання стосовно мого «Жигуля». Щось карбюратор барахлить у ньому. Не знаєш, що це може бути?
Ну, це залежить від багатьох факторів. Може.
Ну, зрозуміло. Фіговий з тебе механік.
Ну ти вже на нього так не дави. Ти не переживай. Він хороший. Все буде добре.
Так, а ти взагалі-то зможеш забезпечити свою сім'ю?
Думаю, так.
Добре. А де ви плануєте жити?
Я буду орендувати невеличку квартиру.
Олексій, скажи, а ти добре обдумав своє рішення?
Сергію, вони вже два роки зустрічаються.
Так, спокійно, я не тебе питаю.
А я думаю, що вони вже все гарно обдумали.
Так, я добре обдумав своє рішення.
Ну, ти розумієш, що після одруження в тебе не буде таке безтурботне життя, як зараз. В тебе з'являться проблеми. Треба вирішувати, шукати компроміси, Першому вибачатись.
Так, я розумію і знаю, що будуть різні проблеми, але я обіцяю, я впораюсь.
Ну, обіцянка цяцянка, я ж тебе ще добре не знаю. Ну, поживем, подивимось на тебе. Десь через місяць вирішимо. Да?
Так.
Діана, я з тобою ще ввечері хочу поговорити. Ну, а Олексій, якщо в тебе до нас нема питань, то ти, мабуть, поки що можеш бути вільним. Лінзи свої не забудь!
Так, точно забув. Дякую. До зустрічі.
Сергій, які вони молоді та щасливі. Чому в нас такої романтики немає? Ой.
Слухай, а ти вже помідори закрутила?
Ой, причепився з тими помідорами. Ні.
Ну так а чого ти стоїш? Вони на тебе чекають.